Олег Ляшко, Радикальна партія. Позиція фракції Радикальної партії була чітко озвучена нашим колегою, моїм заступником Андрієм Лозовим. Ми за те, щоб націоналізувати всі телевізійні канали, які зараз належать олігархам. Те, що відбувається, ми пропонуємо. А, бачите, і представники олігархів зразу за голову беруться. Хватить красти, двадцять три роки грабували країну. Надра вкрали, ЗМІ вкрали, майно в людей украли, а тепер за голову беруться. Ми у вас все відіжмемо і вернемо до держави, і вернемо людям. І ті, хто олігархи заплатив свої групи, щоб сиділи в парламенті, вважайте даремно викинуті гроші. Бо нарешті ми матимемо сьогодні в парламенті критичну більшість, яка проти олігархів. Бо олігархи – це не менше зло для країни, ніж російська окупація. Тому давайте доопрацюємо законопроект і проголосуємо за нього, коли він буде готовий і матиме підтримку коаліції. Слава Україні!